Три закляті питання, де люди постійно спорять. Перше, це яку команду створити для собаки забороняючу: плюнь, віддай, фу, не можна. Друге, чи собака вибирає одного власника і буде його слухати, чи ні. І третє, чи допоможе віддати собаку іншим спеціалістам на місяць, щоб вони її виховали і вона була постійно чемна. Перше, створіть забороняючу команду максимально по природі собаки. Коли вони роблять один одному зауваження, вони це роблять «Вау!» Дуже різко, точечний звуковий удар. Тому команда повинна так само звучати. Ей, ні! Команда фу м'яке, не можна довге. Ну ви зрозуміли. Такі команди, як фу, плюнь, вообще не створюйте, тому що це для собаки продовження гри за смаколик. Вона не сприймає це команду як заборону. Друге, собака буде слухати всіх учасників сім'ї, але все одно вона вибирає одного, якого найбільше поважає, і буде слухати. І якщо цей один уїжджає, наприклад, то другий по рангу становиться друга людина, яку собака буде слухати. І так третє. Тобто собака градує в сім'ї, хто з них головний на першому місці, на другому, на третьому і так далі. І останнє, віддавати собаку на деякий період спеціалістам або кінологам, щоб вони виховували її, це так не працює. Чому? Тому що собака, повертаючись до вас, знову не буде слухати вас, бо саме ви не змінилися, саме ви не займалися собакою. Так, вона буде слухати інших учасників, так, вона приїде перший тиждень, буде чемна, але потім все повернеться назад. Тому чужим людям не можна працювати з вашою собакою.